Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось таке питання. Що заважає закінченню війни в Україні? Що заважає закінченню війни в Україні? Війна Росії проти України. Що заважає, що перешкоджає закінченню війни в Україні? П'ятірка пентаклів, криза, чогось нестача, нестача, криза, криза з тим, що нам можуть надати. Тобто тут йдеться мова про е, нам не дають те, що нам потрібно, криза з ресурсами. Знову ж таки, ну, звичайно, ми про це знаємо. Так, король кубків перевернутий, небажання, небажання, не дочекаєшся спокою. Розумієте, когось непокоїть те, що нам потрібно допомогти. Допомогти закінчити цю війну. І тому те, що він не, не дає нам те, що нам потрібно, той скарб, скажімо так, ресурсів, в нас і м, відбувається реальна зупинка цього процесу. Знаєте, от як е, самотьоком, самотьоком все пливе і ми мусимо відстрілюватися. Тобто нам дають так, щоб ми могли відстрілюватися повільно. Ну, ми це знаємо, ми це знаємо. Тобто хтось просто нас е, забезпечує для відстрілу. Так, може щось ще поки. Що, що ми не знаємо? Що ми не знаємо в тому, що хтось перешкоджає нашій перемозі? Що ми не знаємо? Обмеження руху, обмеження руху ресурсів внаслідок того, що воно Пропозиція. Таке відчуття, ніби обмеження іде, обмеження е, постачання наших, е, ну, тих ресурсів, які ми очікуємо, воно нібито йде в інший бік. По домовленості, по домовленості. Я вам, знаєте, що я вам хочу сказати? Ви, звісно, можете мене захейтити, але ми не знаємо те, що, окрім того, що нам допомагають, ще допомагають супротивнику. Дехто. Бачите, те, що зупиняється для нас, воно йде в інший напрям. Інший напрям, тут королева війни, королева мечів – це сигніфікатор орків по домовленості. От, іде все в два напрямки. Двійка жезлів. Ми про це не знаємо. Я спитала, про що ми не знаємо, що від нас ховається. Дуже цікаво. І чи випливе це назовні? Чи випливе ця інформація назовні? Чи стане вона відомою, ця інформація? П'ятірка жезлів. Вісімка жезлів. Ну, оці, пере, скажімо так, перепони для руху. Спочатку будуть перепони для руху, потім воно якось, ну, знаєте, буде хто в ліс, то по дрова, будуть нам ставити палки в колеса, щоб ми про це не дізналися. Але потім все ж таки воно якось сфокусується, сфокусується. По шістці жезлів це невідомо. Це невідомо. Тобто ми, ми дізнаємось це, але, але як е, великий удар для нас це буде. Для нашої сім'ї це буде великий удар. Так, ще раз, ну давайте.
Воно те, що заважає нам про це дізнатися, воно рухає події, рухає події так, щоб його, про нього не дізналися. Тобто, дивіться, ми не можемо про це дізнатися, того що є перепони в цьому, є перепони, блокується. Але є ті люди, які про цю інформацію знають. Ми про це дізнаємось, про зраду ми дізнаємося. Зраду серед навіть нашої сім'ї, я вам так скажу, дехто з наших, з нашої влади про це знає. Дехто знає про це з нашої влади, але вони про це не говорять. І ми, коли про це дізнаємося, це дуже ранить наше серце. Перешкоджають. Ну, бачите, перешкоджають того, що, Боже мій, тут вони ж отримують і свої бонуси. Щоб ми не дізналися про цю ситуацію, вони отримують свої бонуси. Ті, хто перешкоджає, щоб ми узнали про цю інформацію. Так. Тобто це хтось з нашої сім'ї навіть знає про це, але нам не говорять. Я думаю, ну давайте думати найкраще. Говорять, щоб нам не ранити серце. А ті, хто перешкоджають, щоб ми про цю інформацію, то вони з цього отримують вигоду. Чи то їм заплатили, щоб вони про це не говорили. Ну, я не можу про це вам сказати. Добре, давайте тоді подивимось, що допомагає нам у, у цій війні, що нам допомагає перемогти. Що нам або хто нам допомагає перемогти. Дев'ятка кубків. Багато, багато змін, багато... Зараз. Що нам допомагає?
Знаєте, як тут цікаво карти говорять? Що нам допомагає те, що ми не дивимось в минуле, а намагаємося виправити теперішнє і майбутнє. Ну, карти досить філософськи про це говорять. Досить філософськи. Добре, тоді подивимось на фізичному плані, що, хто нам допоможе, хто нам допоможе перемогти, хто, хто може допомогти закінчити цю війну. Не припинити, а закінчити. Так, королева пентаклів, блазень, лицар кубків. Якесь обнулення наших ресурсів допоможе. Обнулення наших ресурсів – це землі. Землі е, і новий старт, новий старт наших ресурсів. І тут знову ж таки шахматна партія. Вдало, вдало розроблена тактика і стратегія у цій війні. Тобто тут, бачите, тут не боротьба, тут пентаклі, тут пасивно і, і кубки, гра, інтелектуальна гра. Тут нам допоможе не фізична сила, а інтелект. Вдало розставлені фігури на шахматній дошці. Ми силою нам важко буде, нам краще хитрістю і інтелектом. Хитрістю і інтелектом. Бачите, тут тоді виходить, що король мечів, він не спроможний керувати колісницею. Його веде не туди, куди потрібно. Він іде від наших земель. Внаслідок того, що ми вдало можемо розставити сіті, пастки для ворога. І ворог буде спантеличений і не зможе, не зможе зрозуміти, що відбувається взагалі. Його потрібно обхитрити. Обхитрити. Вдало розставити пастки. Знову ж таки, тут немає таких жезлових. Тобто зробити для ворога страшний суд. Бачите, щось літає, літає над у небі. Щось літає у небі. Тобто повільно, методично знищувати ворога, але хитрістю.
Бачите, туз жезлів. Це я відкриваю короля мечів, відкриваю е, орків. Вони не зможуть, не зможуть вистояти, не зможуть вистояти перед нашою стратегією, якщо ми будемо воювати інтелектом, хитрістю. Ну, ось так в мене вийшло. Такий розклад, такий розклад. Заважають нам. Бачите, навіть, знову ж таки, нам заважають бути більш активними, сильними, того, що нам не дають стільки, скільки нам ми потребуємо, а й мало того, деякі країни спонсорують нашого ворога. І так, ми про декого знаємо, але коли ми дізнаємось ще щось, в нас волосся дибки стане. Того, що існує ще таке приховане, про яке ми не знаємо. Типа наш друг, але він друг не тільки наш, виявиться. Дехто з нашої влади про це знає, нам не говорить. Не говорить по декількох причинах, бо самі е, звідти годуються, або не хочуть нагнітати паніку. Ну, ось так. Ну і допоможе нам перемогти і завершити цю війну на нашу користь тільки вдало розставлені фігури на шахматній дошці. Ось так. Ворог, він вміє воювати тільки силою, інтелектом ні. Він тупий. Він просто тупий. Вони воюють м'ясом, силою і залізом. Все. Ми можемо перемогти інтелектом і хитрістями. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Що ще? Давайте глянемо. Бачите, в мене ще як довго чекати на, на закінчення війни? Король Пентаклів перевернутий. Десятка мечів.
Так, ну, як би там не було, як би там не було, Пентаклі, вони повільні карти, повільні карти. Ні в якому разі тут не можна форсувати події. Знову ж таки, кінець наступить, якщо ми будемо виважено, е, ну, виважено, не поспішаючи, розраховуючи наші сили, повертати наші території. Бачите, тут треба завершити з поверненнями території. Ну, взагалі-то Пентаклі – це осінь. Осінь. Тут кінець осені показує зима, зимовий період. Кінець осені і зимовий період. Якось так. Початок весни. Ну, от якийсь такий період. Початок. Кінець зими, початок весни. Ну, от за картами, я не знаю, який рік, тут не написано, але десь в осінній період почнеться повернення земель, і кінець зими і початок весни е, має бути е, завершення цього жаху. Має бути. От, кінець імператору, бачите, імператор перевернутий. Імператор – це в мене сигніфікатор їхнього, тої молі або Кремля. Тому, знову ж таки, тут рік не написаний. Рік. Взагалі, пентаклі – це повільні карти. Ну, так скажу, від чотирьох до десяти місяців ще нам потрібно терпіти, скажімо так. Ну, а взагалі терміни дивитись не буду, тому ви, ну, не зважайте, не, не плекайте надію таку. Ми просто живемо, живемо і допомагаємо нашим хлопцям донатами, нашими стабільними емоціями. Ні в якому разі не істеримо, того що якщо ми стабільні, і вони за нас спокійні тоді. Ну, ось так, віримо в нашу перемогу, все одно переможемо ворога внутрішнього, зовнішнього і тримаємо стрій. До побачення!